Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я запрошую на заняття з розвитку мови. А тема в нас буде казка про одяг. Діти, одяг є дуже важливим для людини. Він є прикрасою, створює затишок і комфорт. Для кожної пори року є свій одяг. Влітку ми одягаємося мало, а взимку одягаємо більше одягу. Наш одяг обов'язково потрібно складати в спеціально призначені місця – шафи. Там безліч всього: футболочки, сукні, кофтини, сорочечки. І навіть взуття ми також ставимо в шафи. Одяг любить, коли за ним доглядають, коли речі не випрасовані, лежать не на місцях, вони псуються. Всі люблять хвалитися красивим одягом, гарними сукнями, стильними джинсами. Одяг прикрашає людину, робить її яскравішою та особливою. Якщо людина не доглядає за одягом, він дуже швидко втрачає свій зовнішній вигляд. І сьогодні я вас познайомлю з казкою, яка має назву «Казка про одяг». Жив був одяг. Жив не де-небудь, а в шафі, де мав своє місце. Скажу по секрету, що шафа була не одна, а багато, і в кожній жив одяг. Сорочки, штанці, курточки і гольфи, сукні та спіднички, маєчки й трусики, шорти та джинси. Кожен чекав, коли його веселі господарі одягнуть його на себе. Адже приємно покрасуватися один перед одним кольором, фасоном, розміром, різними застібками, гудзиками та пасками. Однак частенько бувало так, що одяг засмучувався. Чому? Бо його тягали, кидали недбало на стільці, лавки, на підлогу.
Найбільше діставалося одягові хлопчика по імені Василько. Саме Василько після прогулянки залишав сорочки та куртки без застібок, штанці з протертими колінами, а взуття взагалі плакало, бо вже третій день після покупки черевики чи босоніжки мали вигляд старих шкарбанів. Одного разу, як Василько з товаришами спав, одяг у шафі завів поміж собою розмову. Як нас Василько не любить, казали кросівки. Є по воді, грязюці, колупає носиками каміння. Так нам прикро й образливо. І нам відгукнулися джинси з блайзером, які лежали поряд і сумно зітхали. Він забув мене на лавці або під кущами в траві, поскаржився блайзер. Потім по мені топталися. Нам дуже неприємно бути вимазаними травою або ще гірше з дірками, додали джинси. Одяг сумно зітхнув. А давайте втечемо, раптом запропонував Гольф. Він любив порядок, а йому частенько доводилося відпочивати на підлозі. Давайте, давайте, підхопили шорти й майка. Весь одяг, як по команді, вискочив з шафи і зник невідомо куди. Тим часом Василько прокинувся й побіг до шафи. Чинив дверцяти шафи, а там пусто. Значить, не приснилося, подумав Василько. Як же повернути весь одяг? Сказати чесно, Васильку йому одяг дуже подобався. Він же тут же зрозумів, чому так сталося. Адже він недбало ставився до свого одягу. Що ж робити? Без одягу ходити незручно, тим паче вулицею. Товариші засміють. Почав хлопчик благати, щоб одяг повернувся. Дорогий мій одяг, повернися до мене, будь ласка, тихенько зашепотів хлопчик. Ніколи, ніколи не буду тебе кривдити, берегти, доглядати. І сталося диво. Одяг повернувся до Василька. Але не відразу. Ще тиждень довелося Василькові ходити в стареньких джинсах та обдертих кросівках. Це був урок для Василька, що слід берегти свій одяг. Але Василько дотримав свого слова, завжди доглядав і дбав про свій одяг, найкраще з усіх.
Дітки, і ви гарненько запам'ятайте, що обов'язково слід доглядати за своїм одягом, адже це ваш зовнішній вигляд.